Похвастаюсь, друзі, це в мене сорт королівський ранній. Схований був під сіточкою, я підв'язував, переживав, що він тут обламається. Але він не обламався, але я трошки зволожив дуже. Так старався, щоб не пересихало. Ну і, мабуть, перестарався. От, то він просто взяв і тріснув. Ну, я його зараз зніму. Побачимо, зважимо його, що воно там всередині. Ну, це в мене перший врожай бреба, а це ось другий врожай. Сорт називається Королівський ранній. Так, ваги по нулям. О. 155 грам, друзі. Чудово. Де моя помічниця? Мені ніж потрібний. Це ваги нам не потрібні. Зараз будемо ділити. Так, а ну давай оцей хвостик відріж. Давай побачимо, що там всередині. Ріж, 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 ріж. О. На сонечку, як воно це грає. О. Так, друзі, просто неймовірна штукенція. Одну половинку з дружиною ми вже з'їли. А ось ще одна є. Яка вона кльова. Піду віднесу. У мене в сестри тут внуки. Нехай дітки скуштують, бо вони такого в житті не їли. Ну, а я свій чудовий власний продукт. Зараз раз таке діло, то можна і 20 грам моєї виноградної грапи спробувати. Супер.